Hi there! You are on my channel Learn English Today. This video lesson is for those who wants to speak English confidently. Let's get started. На сьогоднішньому уроці ми будемо розбиратися, у чому різниця між цими словами see, watch and look. І почнемо по порядку зі слова see – бачити. To perceive visually – сприймати візуально. You see naturally without thinking about it. Тобто йде мова про нашу фізичну здатність щось бачити. Ми дивимося на це природньо, навіть не задумуючись. There are examples. Can you see the sign? Ти бачиш той знак? I see a man walking down the street. Я бачу чоловіка, що йде по вулиці. Our next word is watch. Дивитися, переглядати, спостерігати. To look at something or someone for a particular period of time. Дивитися на щось або на когось визначений період часу. You watch something in action or moving. Також слово watch вживається, коли ми дивимося на щось в дії або в русі. There are examples. Are you watching the football match tonight? Ти дивитимешся футбольний матч сьогодні ввечері? І, до речі, зверніть увагу, тут у нас вживається Are you watching Present Continuous для позначення дії в майбутньому. Чому так? За посиланням ви можете переглянути моє відео про Present Continuous і відшукати відповідь на це питання. Next example. They watched TV all day yesterday. Вони дивилися телевізор цілий день вчора. Next word – look. Поглянути. To concentrate on. You look to focus on something. Зазвичай look вживається з часткою at. Look at – поглянути на щось. І, зокрема, коли ми концентруємо нашу увагу на чомусь конкретному, ми фокусуємося на чомусь. Look at this picture. It is amazing. Поглянь на цей малюнок, він дивовижний. She looked at herself in the mirror. Вона подивилася на себе у дзеркало. Okay, and here you can see the main difference between these words. She looks at me. Вона дивиться на мене. Тобто конкретно зосереджена на тому, щоб дивитися на мене, фокусує свою увагу на цьому. She sees me. Вона бачить мене. Це, в принципі, її фізична здатність, physical ability. She watches me. Вона дивиться на мене у значенні спостерігає певний період часу.
І, до речі, у всіх цих реченнях слова looks, sees and watches мають закінчення s. Чому так? За посиланням можете перейти на моє відео про Present Simple, і ви дізнаєтеся, для чого нам закінчення s у цих словах. Well, and that's it for today. Thank you for watching. Share this video with a friend who is also learning English and subscribe to my channel in case you are not subscribed yet. See you soon!